Nissan Patrol Combat – це оновлена версія легендарного позашляховика, яка створена спеціально для військового використання та виконання складних тактичних завдань. Автомобіль отримав посилене бронювання корпусу, яке забезпечує захист екіпажу від куль і уламків, а також спеціальні елементи безпеки для роботи у бойових умовах. Завдяки надійній конструкції та модернізованим системам, Patrol Combat здатен пересуватися у складних ландшафтних умовах України, долаючи як бездоріжжя, так і міські маршрути. Машина отримала покращену підвіску, посилені шини з кулестійкими вставками та захист днища, що дозволяє витримувати удари під час руху по пересіченій місцевості. Силова установка Patrol Combat базується на потужному дизельному двигуні, який забезпечує високий крутний момент та витривалість у тривалих маршах. У поєднанні з повним приводом і роздатковою коробкою із пониженим рядом автомобіль демонструє чудову прохідність навіть у найважчих умовах. Важливим оновленням є система додаткового охолодження, що дозволяє ефективно працювати двигуну під час інтенсивних навантажень. Також було вдосконалено паливну систему, щоб машина могла використовувати різні види дизельного пального, що є важливим фактором у польових умовах. Інтер'єр Nissan Patrol Combat адаптовано під потреби військових, замість стандартного оздоблення салон отримав функціональні та захищені матеріали, які легко чистяться і витримують суворі умови експлуатації. Передбачено місця для кріплення зброї, засобів зв'язку та спеціального обладнання. Сучасна електроніка включає систему навігації з військовими картами, засоби радіозв'язку та камери кругового огляду для безпечного маневрування у вузьких просторах. Додатково Patrol Combat обладнано системами нічного бачення, що значно підвищує ефективність виконання завдань у темний час доби. Ця модифікація Nissan Patrol має стратегічне значення для військових підрозділів, оскільки поєднує надійність цивільного позашляховика з військовими інноваціями. Вона здатна стати універсальним транспортом для розвідки, перевезення особового складу та забезпечення мобільності у зоні бойових дій. Nissan Patrol Combat підтверджує, що навіть класичні моделі можна трансформувати у сучасну бойову техніку, яка відповідає викликам сьогодення.